У Лозовій відзначили Всеукраїнський олімпійський день, який цього року проходив під гаслом «Передай вогонь перемоги». Також цей день був присвячений 130-й річниці заснування Міжнародного олімпійського комітету. Розпочали його святковим забігом серед дітей. Після забігу урочистості продовжили на спортивному майданчику. Після кожного змагання українські спортсмени завжди висловлюють подяку Збройним силам України за можливість займатися улюбленою справою та проводити змагання. І на цьому святковому заході з нагоди Олімпійського дня всі присутні подякували військовим, які боронять нашу країну, за захист та вшанували пам'ять загиблих захисників і захисниць, серед яких багато спортсменів, хвилиною мовчання. Далі юних спортсменів, тренерів, викладачів дитячих і юнацьких спортивних шкіл і аматорів спорту Лозівської громади зі святом привітали почесні гості.
Велика вдячність, безумовно, нашим тренерам, вихованцям, ті, які прославляють нашу громаду на спортивних іграх. У нас багато майстрів спорту, багато переможців міжнародних, світових. Тому вам велика вдячність за те, що ви в такий складний час, коли йде повномасштабне вторгнення, зібралися з силами і займаєтесь доброю справою. Хотів би побажати, безумовно, вам саме головне – це перемогу.
130 років тому фраза «О спорте мир», мабуть, ще ніколи не була настільки актуальною, як зараз. Перший раз в історії Олімпійських ігор під час цих ігор іде війна. Складно думати про спорт, якщо в тебе вдома палає хата і гинуть твої близькі люди. Але від нас всіх потрібно, мабуть, ще більше і фізичних, і моральних сил, щоб в цей час, незважаючи на війну, всьому світу показати, що ми можемо і воювати, і перемагати в спорті. Я всім бажаю, щоб ці ігри були, мабуть, першими і останніми, під час яких іде війна.
Кожен день ми живемо вже третій рік стверджуючи нашу державу як європейську, демократичну, розвинуту країну. Хтось із зброєю в руках, хтось працює в тилу, хтось сплачує податки, а хтось на п'єдесталах спортивних арен, світових, міжнародних аренах, в тому числі Олімпійських іграх, змагається, перемагає, піднімається прапор України, звучить гімн, і це також перемоги. Тому я бажаю, щоб на Лозівщині ті традиції, які тут завжди були і є, у ці навіть важкі часи, вони завжди залишались, бо оця молодь, яка сьогодні тримає вже міцно в руках естафету від своїх тренерів, батьків, влади, яка сьогодні є, їй продовжити розбудовувати Лозівщину, Харківщину і Україну.
За традицією на спортивному заході прозвучав гімн України. Після чого учасники 29-х Олімпійських ігор в Пекіні Андрій Винокуров та Юлія Підлісна під гаслом «Передай вогонь перемоги» вручили Лозівському міському голові олімпійський вогонь, який естафетою передається по всіх громадах нашої країни. Далі захід продовжили нагородженням найкращих спортсменів і тренерів-викладачів Лозівської громади, які своїми досягненнями прославляють наш рідний край на регіональних, національних та міжнародних змаганнях. З Олімпійським днем та 130-ю річницею заснування Міжнародного олімпійського комітету всіх присутніх на заході привітали юні спортсмени.